День. Всякі ситуації бувають, там хвороба дитини, іноді там з школи раніше треба забрати. Хто готовий вам в цьому допомогти? Чи будуть забезпечені в такому плані е, інтереси дитини?
Звичайно, мої родичі готові допомогти мені, як і моя тітка, і мій дядько, і мої е, сестри, і брати допоможуть мені також.
А вони що, не, не працюють?
Е, Ну, у мене е, м- моя тітка, вона вже пенсіонерка. Е, Мій дядько, він е, працює, він, ну, так як ви знаєте, такий бізнес.
Чи у вас будуть якісь доповнення і з вашого боку, чи можна закінчувати розгляд справи?
Ваша честь, з моєї точки зору,
Будь ласка.
я хочу сказати
Будь ласка, представник.
значить, декілька слів. Насамперед я хотіла би відповісти представнику апелянта про те, що в даному судовому засіданні він вихваляється, що дитина була дана, ну, спілкування було забезпечено.
Шановний суд, прошу зробити зауваження відносно е, слів "вихваляється" та й так далі. Ми в процесі, а не на особистих розборках.
Це почуто. Я просив би сторін дотримуватись правил пристойності етики під час судової полеміки.
Підтверджую. Добре, ваша честь.
Вона не передбачає між собою емоцій і вживання слів, які, звичайно, не вживаються або несуть якийсь негативний відтінок.
Зрозуміло.
Тим більше, що питань то, власне, не задавали. Що ж тут відповісти? Якщо репліка якась з цього приводу є, будь ласка.
Ні, ваша честь, не репліка, ще питання стадію судового, тобто хотіла би деякі пояснення дати коротко, ваша честь.
Будь ласка.
Знову ж таки, позивач, представник позивача стверджує, що буде забезпечено участь е, спілкування матері з дитиною фактично щодня, але е, згідно рішення органу опіки та піклування Бориспільської Р Д А, половину канікул дитина мала провести з мамою. На жаль, відповідач, ні апелянт той самий, він категорично відмовився надавати дитину на літні канікули мамі. Це насамперед. З другої сторони, я би хотіла сказати так, знову ж таки, є спір між батьком і матір'ю. Звертаю вашу увагу, що мама первинно звернулася до суду з позовом про визнання, визначення місця проживання дитини. Батько дитини з таким позовом взагалі не звертався. Батько вважає, що він має право просто забрати дитину і утримувати в себе. Знову ж таки, батько є батько і мама, ніби е, є малолітня дитина. Згідно вимог загальної декларації, малолітня дитина має бути залишена з матір'ю, крім виняткових обставин. Такими винятковими обставинами, на думку апелянта, є зміна місця проживання і зміна місця роботи. Стосовно зміни місця проживання, знову ж таки, це було зумовлено тими обставинами, які були створені для Ілони в Борисполі. Стосовно місця проживання, місця роботи, перепрошую, то е, як тільки Ілона приїхала в нове місце, вона одразу знайшла будь-яку ту роботу, яку змогла знайти, а потім вже влаштувалася на ту роботу, якій, яка відповідала її досвіду і фаху. Тому жодного негативу в цьому я не бачу. А з іншої сторони, ми маємо батька, який не має постійного місця е, який не має власного житла у власності, який е, працює е, в тому числі з добовим і не має можливості забезпечити дитині постійний нагляд. Дитина в той час перебуває з, ба- з дідусем і бабусею. Бабуся є інвалідом першої групи. Тобто, де та дитина буде? Велике питання. Коли Ілона неодноразово приїжджала серед дня, в хаті дуже холодно, вони економлять постійно газ, дитина мерзне, там за дитиною ніхто не дивиться, там дитина як іграшка, просто як якийсь там, е, як, як якийсь символ.
Ми ж просили вас утримуватись від негативних припущень, ви ж не знаєте про це, не були там.
Ну, це моя честь. Все. І тому, ваша честь, я вважаю, що саме ці обставини наголошую, до позов, е, до суду звернулася саме Ілона, а не Черпак е, Ярослав. У мене все.
Чи можемо закінчувати, сторона апелянта? Яка ваша позиція з цього приводу?
Шановний суд, прошу лише дві репліки і відносно даного виступу. Якщо
Тільки щоб у нас це не перетворювалося у неконструктивну полеміку сторін між собою за допомогою технічних засобів.
Ні, ні, лише, лише по суті.
Будь ласка, будь ласка, я за застереження просто скажу.
Лише по суті. Шановний суд, це відверта неправда. І Черпак Ілона Вигівна, і її представник ми двічі подавали позов до суду до Борисполя, і вони писали заперечення. І на